Українці запустили сайт, присвячений українській поезії. Основою для нього став мобільний застосунок «Аркуші». Це віртуальна бібліотека з віршами українських поетів. Розробник проєкту Ілля Стріхар. Про це автори повідомили редакції «Суспільне культура». Зараз у бібліотеці проєкту понад 4000 поезій. Вони розділені на тематичні колекції. Автори проєкту хочуть популяризувати творчість поетів і поеток, які зараз перебувають у Збройних силах. Зокрема, вже можна прочитати вірші Валерія Пузіка, Антона Полуніна та Анатолія Дністрового. Але перелік буде поповнюватися. Також є твори сучасних поетів і поеток, зокрема Остапа Сливинського чи Мирослава Лаюка, та молодої генерації, наприклад, Ірини Сажинської чи Ростислава Кузика. І, звісно, твори класиків Шевченка, Франка, Хвильового, Лесі Українки, Павла Тичини та Василя Симоненка.
Його мета, в нього декілька ідей. Зараз найактуальніша мета – це популяризація і публікація поезії українських військових, ті, що є на фронті, а також ветеранів і ветеранок. Створюється дуже багато неймовірної поезії, яка публікується лише по їх соцмережам, в найкращому разі в книжках через певний час. Наша мета в першу чергу публікація такої поезії. Улюблена функція наших користувачів – це рандомайзер віршів, це випадковий вірш з колекції з понад 4000 віршів. Люди пишуть, що вони його використовують як, знаєте, чеки сільпо з передбаченнями. І це улюблена функція людей, тому що ти натискаєш, і ти не знаєш, що потрапить. І я сам пробував, іноді, як не дивно, потрапляє те, що ти хочеш побачити, або те, що ти не очікував побачити. Але окрім того, ми запустили нещодавно функцію колекцій, де ти можеш просто подивитися по різним колекціям вірші, власне, бароко, романтизм, модернізм тощо.
Аркуші – це некомерційний проєкт про українську поезію. Його основою є застосунки для смартфонів. Зараз команда в пошуках волонтерів. Долучитися можна, написавши в інстаграм проєкту.